Хто шукає добротний німецький брендовий велосипедик, вживаний ГОСТ, в дуже гарному стані, в принципі, резина, все в дуже доброму стані є. Крила вже навіть стоять, шимановські монетки стоять, мікро не перекидка на, дивіться, накатік, все суперово. Це є підлітковий, алюмінієвий від, можна сказати, з 7 до 12 років. Вилка амортизаційна, працює дуже м'яко, класно працює. Покажу вам, дивіться, з тої сторони по стану. Кріплення на баночку вже є, педалі добротні фірмені стоять, підніжка є, резина передня, швальба в нас стоїть німецька. Взагалі-то бренд німецький, комусь буде цікавий. Хто шукає ціни, бренд, то пишіть або заходьте на сайт у нас rower.in.ua. Також можете сюди приїхати на тест-драйв до веломагазину Куликів, вулиця Львівська, 20. Хто не має такої можливості, ми надіслимо новою поштою.